Після значного похолодання в Україну повернеться комфортна тепла погода. Однак разом із потеплінням у частині регіонів прогнозуються грозові дощі. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у четвер, 22 травня, дощі йтимуть у всіх західних областях, а також у Житомирській, Вінницькій та Одеській. На всій решті території країни запанує прекрасна сонячна погода без опадів. Вітер буде поривчастий 7-12 метрів на секунду. Температура повітря буде високою. Вдень по всій країні очікується від плюс 20 до плюс 24 градусів тепла. Вночі також буде тепліше від плюс 9 до плюс 12 градусів. Дорогі глядачі, 36% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У п'ятницю, 23 травня, дощі все також литимуть у всіх західних областях, а ще й у Вінницькій та Житомирській. На всій решті території буде сонячна погода без дощів. Вітер буде шквалистий 7-12 метрів на секунду. Відчутно похолодає цього дня у всіх західних областях. Там температура повітря вдень буде всього від плюс 15 до плюс 17 градусів тепла. На всій решті території країни ще більше потеплішає, та вже очікується від плюс 23 до плюс 26 градусів. Вночі по всій країні буде від плюс 11 до плюс 14 градусів тепла. У суботу, 24 травня, дощі та зливи йтимуть майже на всій території країни. Суха погода в цей день буде лише у Харківській, Луганській, Донецькій, Запорізькій областях, а також у Криму. А ось на всій решті території країни йтимуть опади та переважатиме похмура погода. Температура повітря вдень у західних областях буде прохолоднішою – від плюс 13 до плюс 16 градусів тепла. На всій решті території повітря буде прогріватися від плюс 21 до плюс 27 градусів. Вночі по всій країні буде від плюс 10 до плюс 14 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!